Добрий день, дорогі мої семикласники! Вітаю вас на уроці української літератури. Сьогодні знову про Захара Беркута. На минулому уроці ми вже почали розглядати повість Івана Яковича Франка, таку актуальну у наш час, адже в ній змальовується героїчна боротьба русичів-українців проти монголо-татарських нападників. Саме про це ми поговоримо, адже сьогодні так же само героїчно наші воїни захищають нашу землю, але вже проти інших нападників. Але, діти, сьогодні, розглядаючи зміст повісті, ви знайдете багато чого спільного із історичними подіями і тими подіями, які відбуваються сьогодні. Тож запрошую вас у героїчний світ повісті Івана Франка «Захар Беркут». Але для початку пригадайте, за жанром твір Івана Франка «Захар Беркут» – це історична повість. Історична повість – це що таке? Жанр оповідної літератури, побудований на історичному сюжеті та у якому відтворена певна епоха та її діячі. Ознаками історичної повісті є епічний жанр, опора на історичне джерело, поєднання історичних фактів із художнім вимислом, герої, історичні та вигадані особи, об'єктивне зображення історичних подій, мова оповіді наближена до епохи, що зображується. Отож, трішечки про ті часи. Звичайно, мова цієї повісті, як ви читали і побачили, що справді Іван Якович Франко вживає саме ті слова, які притаманні були саме тій епосі. Про свою роботу над створенням повісті «Захар Беркут» Іван Франко пише в листі до Павлика. Я пишу повість історичну з 13 віку, напад монголів. Стараюсь на підставі тих немногих актів історичних по давнє громадське життя показати життя самоуправне, безначальне і федеральне наших громад, боротьбу з руйнуючою силою монголів. Із Галицько-Волинського літопису Іван Франко взяв скупі відомості про вторгнення монголо-татарських полчищ у Русь, їхній перехід через Карпати. Це повість про нескореність та незламність духу українців, відчайдушну боротьбу, єднання і жертовність. Це історія про мужність і вчинки, віру і любов. Це історія перемоги та людської гідності. Історія про свободу, честь та гідність, родину та рідну землю. Це історія, яка вчить не здаватися і боротися за свою свободу, адже в свободі наша сутність.
Однією з ознак історичної повісті є поєднання історичних фактів із художнім замислом. Читаючи твір, ви це неодмінно помітили. Історичною основою твору став напад монголо-татарських нападників на українські землі в 1241 році. Розповіді про ці події збереглися в Галицько-Волинському літописі. Після падіння Києва в грудні 1240 року старший з онуків Чингісхана Батий на чолі 500 тисяч монголів виступив для підкорення західних земель. Взимку 1241 року він розділив своє військо. Одна численніша частина пішла через Карпати в Угорщину. Це був важкий шлях, тому всі гірські переходи були попередньо завалені величезними віковими деревами. Приблизно 700 років тому наші прадіди-хлібороби нікому не сплачували данини, об'єднувалися у громади, мали своє народне самоврядування. А коли на їхні вільні землі прийшли загарбники, вони мужньо захищали рідний край. Повість Франка «Захар Беркут», яку ми сьогодні продовжуємо вивчати, розповідає про одну таку громаду, що жила в Тухольській котловині Карпат, про її героїчну боротьбу проти монгольського нашестя. Отож, про героїзм. З грецької мови це слово до нас примандрувало і дослівно означає здійснення видатних за своїм суспільним значенням дій, які відповідають інтересам народних мас і вимагають від людини особистої мужності, стійкості, готовності до самопожертви. Можете записати собі це визначення. І поміркуйте, діти, які героїчні вчинки вам відомі, в чому, на ваш погляд, виявився героїзм тухольців? І чи можна вважати, наприклад, Тухара Вовка героїчною людиною? Чому? Доведіть, що захист рідної землі – це священний обов'язок кожного. Що необхідно було мати тухольцям для боротьби з монголами? Натисніть, будь ласка, на паузу і дайте в зошитах письмові відповіді на ці запитання. І потім відповіді обов'язково надішліть на перевірку. Визвольні традиції наших предків Франко у творі «Захар Беркут» блискуче втілив у художніх образах тухольців Захара Беркута, Максима, Мирослави. Він змалював картини героїчної боротьби проти монгольської навали. Любов до батьківщини керує всіма вчинками тухольців. Захищаючи свою батьківщину, народ сповнений патріотичного піднесення, здатний на високий подвиг. Мов казковий велетень, перемагає він вдесятеро сильнішого ворога. Всі тухольці – активні учасники боротьби з монголами. Їм є що боронити. У кожного є невеликий шматок рідної і такої прекрасної землі матері.
Вони працьовиті, спільним зусиллям викували у твердій скелі вигідні стежки, провели в горах дорогу, засівали зерном поля, будували на річці загати, а тепер зупиняють ворога. Як прекрасно описує Франко захисників, які добирає порівняння, епітети, метафори. Любо було глядіти на ті здорові рум'яні лиця, розігріті мужньою відвагою і гордим почуттям того, що їм прийдеться заступати своїми грудьми все, що найдорожче у них на світі, що в їх оружжя заложено велике діло. Проте не може захоплення викликати ворог, що прийшов на цю землю. З огидою Франко описує завойовників. Виринають перед очима чорні страшні голови з маленькими блискучими очима. Очі ті тривожно несхибно, мов закляті, глядять на тухольців. Або, мов полова розсіяна з купи буйним вітром, так розсіялась їх сила по долині. У чому ж сила тухольців? Адже і досвіду в них менше, і озброєні гірше, і за кількістю вони поступаються монголам. Спробуємо сьогодні дати відповідь на це питання. Читаючи твір Франка, кожен захоплюється тухольцями, їх непереможним духом, вірністю, патріотизмом. Проблема патріотизму була, є і завжди буде актуальною, і захист вітчизни – це священний обов'язок кожного громадянина, адже про це навіть написано у Конституції України. Отож, починаємо працювати над змістом повісті. Пригадаємо, де відбуваються події, описані в творі, і як змальоване село. Зачитаємо із тексту. Стародавнє село Тухля – це була велика гірська оселя з двома чи трьома чималими присілками. Всього коло 1500 душ. Село й присілки лежали не там, де лежить теперішня Тухля, але геть вище серед гір, у просторій подовженій долині, що тепер поросла лісом і зоветься Запалою долиною. В ті давні часи, коли йде наше оповідання, Запала долина не була поросла лісом, але навпаки була управлена і годувала своїх жильців достатнім хлібом. Високі, стрімкі береги Тухольської котловини покриті були темним смерековим лісом, що надавав самій долині ще більшого заглиблення і якоїсь пустинної тиші та відрубності від усього світу. Так, справді, це була величезна гірська криївка, з усіх боків тільки з великим трудом доступна.
Село Тухля, про яке пише Іван Франко, існує насправді. Це гірське село в Соколівському районі Львівської області із населенням біля 3000 осіб. Зараз Тухля відома криницею Івана Франка і пам'ятником письменнику. Гірська місцевість навколо села є місцем історичних подій, які описані у творі «Захар Беркут». Дерев'яний пам'ятник головному героєві твору можна побачити на горі Либохор справа. Що ж нам відомо про життя мешканців села Тухля? Тухольський народ жив головно скотарством. Тільки та долина, де лежало село, а також кілька поменших порічин, не покритих лісом, надавались до хліборобства і видавали щороку багаті збори вівса, ячменю і проса. Зате в полонинах, що були так само, як і всі доокружні ліси, власністю тухольської громади, паслися великі отари овець, у котрих спочивав головний скарб тухольців. З них вони добували собі одежу й страву, омасту й м'ясо. Чому ж одного дня життя села змінилося? З чим це пов'язано? І хто такий Тугар Вовк? Чому і як він опинився у Тухлі? Це новий тухольський боярин Тугар Вовк. Він святкував почин свого нового життя, бо недавно князь Данило дарував йому в Тухольщині величезні полонини і ціле одно пригілля зелеменя. Як його описано у творі? Тугар Вовк був мужчина, як дуб, плечистий, підсадкуватий, з грубими обрисами лиця і грубим чорним волоссям. Він і сам подобав на одного з тих злющих тухольських медведів, яких їхав воювати. Отож, у третьому розділі розповідається про проведення копної ради, на якій, власне, ми знайомимося із Захаром Беркутом. Він звертається до громади і розповідає їй про лихо, яке охопило Тухольщину, як тільки в ній оселився боярин. Знайомство з минулим старого Беркута, розповідь про великий авторитет, який має 90-літній старець у тухольців. Саме на копі відбувався громадський суд над Тугаром Вовком, який завдав багато принижень та утисків тухольцям. Саме тут боярин вбиває Митька вояка, який виявив бажання звинуватити Тугара Вовка у зраді. Боярин залишає суд, громада вирішає у триденний термін зруйнувати його помешкання і вимусити покинути Тухлю. На копу також з'явилися посланці різних підгірських поселень. Вони звернулися до Захара Беркута і громади по допомогу. Всіх схвилювала страшна звістка. На Русь рухаються полчища татар, які незабаром з'являться до Тухлі, щоб перейти Карпати. Посланці просять Захара Беркута і громаду вступити у бій із завойовниками. Головна причина успіху завоювання Русі татарами – це феодальна розробленість Русі, чвари між князями та їх зрада.
Що ж символізувала липа, яка росла за Тухлею? Тухольці вірили, що тота липа – дар їх споконвічного добродія, царя велетнів, який засадив її власноручно на Тухольській долині на знак своєї побіди над Мораною. Опишіть місце копних зборів тухольців. Про що воно свідчить? Довкола липи був широкий рівний майдан, рядами стояли на нім до схід сонця гладкі кам'яні брили, призначені на стільці, де сідали старці громадські, батьки родин. Кілька було таких батьків, стільки кам'яних стільців, поза ними було вільні місця. Під липою, над самим джерелом, стояв чотиригранний камінь з проверченою всередині дірою. Тут на час ради виставлялося копне знамено, а обік зроблене було друге підвищення для бесідника, себто для того, хто в якій-будь справі говорив. Він виступав із свого місця і входив на се підвищення, щоб увесь нарід міг чути його. Яка і для чого проводилася церемонія Захаром Беркутом перед початком проведення копних зборів? Потім устав із свого місця найстарший у зборі Захар Беркут і повільним, але твердим кроком виступив під липу і, доторкнувшись її рукою, наблизився до пливучої з її коріння нори і, припавши до коліна, помазав собі нею очі й уста. Це була звичайна стародавня церемонія, що знаменувала очищення уст і прояснення ока, потрібне при такім важкім ділі, як Народна рада. Потім він сів на підвищенім місці, зверненим лицем до народу, тобто до східної сторони неба. Як поставилась тухольська громада на прибуття боярина? Вся громада гнівна на тебе за те, що ти присвоюєш собі громадський ліс і полонину, не спитавши навіть громади, чи схоче вона на те пристати, чи ні. Що мало відбутися над Тугаром Вовком, з яким персонажем ми знайомимося перед судом, і як автор описує його? Зачитаймо. Захар Беркут, це був сивий, як голуб, 90-літній старець, найстарший віком у цілій тухольській громаді. Високий ростом, поважний поставою, строгий лицем, багатий досвідом життя і знанням людей та обставин, Захар Беркут був правдивим образом тих давніх патріархів, батьків і провідників цілого народу, про яких говорять нам тисячолітні пісні та перекази. Не вважаючи на глибоку старість, Захар Беркут був іще сильний і кремезний. Правда, він не робив уже коло поля, не гонив овець у полонину, ані не ловив звіра в лісових нетрях. Та проте працювати він не переставав. Сад, пасіка й ліки – все була його робота. Ніякий знахар не вміг так скоро і так гарно зарадити, як Захар Беркут. Але не втім усім покладав Захар Беркут головну вагу свого старечого життя. Життя лиш доти має вартість, говорив він частенько, доки чоловік може помагати іншим. Коли він став тягарем для інших, а хісна не приносить їм ніякого, тоді він уже не чоловік, а завада. Тоді він уже й жити не варт. Хорони мене, Боже, щоб я коли-небудь мав статися тягарем для інших і їсти ласкавий, хоч і як заслужений хліб. Ті слова то була провідна золота нитка в життю Захара Беркута. Як відбувався суд над Тугаром Вовком? Пригадайте. А чого ж прагнув Захар Беркут для своєї громади? Добре уладнання і розумне ведення та розвивання громадських порядків, громадської спільності та дружності, віддати ціле своє життя на поправу і скріплення добрих громадських порядків у своїй рідній Тухольщині. Якою ви уявляєте громаду Тухлі? Як про неї сказано у творі? Мов одна душа стояла тухольська громада дружно в праці і вживанні, в радощах і в горі. Громада була для себе і суддею, і впорядником у всьому. Громадське поле, громадські ліси не потребували сторожа. Громада сама, вся і завсігди, бачно берегла своє добро. Бідних не було в громаді, земля достачала пожитку для всіх, а громадські шпихліри та стодоли стояли завсігди отвором для потребуючих. Через що виникло непорозуміння між тухольською громадою і Тугаром Вовком? Він почав тепер чинити тухольцям усякі пакості. За що спираєш дорогу? Вівчарі, голосячи сумну вість, що боярські слуги зганяють їх із найкращої громадської полонини. Боярин відмірює і запальковує для себе величезний кусень найкращого громадського лісу. Казав убивати тухольську худобу. Одного громадського лісничого велів прив'язати до дерева і сікти терновими різками мало що не насмерть. Яку звістку почули тухольці від посланців підгірських громад? Зруйновані ми, села наші попалені, худоби грабовані, молодіж вигибла, широкою рікою розлилися пожежі і знищення по Підгір'ю. Князь не дав нам ніякої оборони, а бояри, що тисли нас в часи спокою, зрадили нас у потребі.
От ви знаєте, читаю ці слова і згадую, точно так же залишився Херсон і Херсонська область, коли росіяни прийшли. З яким проханням звернулися посланці угро-руських громад до тухольців? Спиніть тоту страшну хмару, не допустіть її звалитися в нашу країну, а скоро раз вони перевалять через гори, то вже там ніяка сила не спинить їх, і всі ми погинемо марно. Тільки не опускайте рук, не тратьте надії, ставайте до бою з поганим наїзником. Ну прям як Європа. В чому вбачав Захар Беркут причини поразки русичів у боях з монголами? Сила їх велика, а нещасні порядки на наших долах дозволили їм зайти аж у серце нашого краю. Перед поріг нашої хати князі й бояри потратили голови або зраджують край свій очевидячки. До чого закликає Захар Беркут посланців? Доки в руках бояр засіки й проходи, доти ви й дихнути безпечно не можете. Кожної хвилі сей прехитрий рід може продати вас. Пора вам не дрімати, але вдарити в дзвони і громадами поскидати з себе ті пута, в які обпутали вас боярська неситність і княжа сваволя. Про що ж розповідається у четвертому розділі повісті? Батий зі своєю 100-тисячною ордою рухався на руські землі, залишаючи після себе пожежу і смерть. Русь на ті часи була роз'єднана, що і сприяло її швидкому завоюванню. Тугар Вовк вирішує помститися тухольцям за свою образу зрадою. Він умовляє дочку залишити Тухлю і піти до монголів. Мирослава сперечається, але підкоряється волі батька. Пета із задоволенням зустрів свого друга, старого помічника і друга. Тугар Вовк обіцяє допомогти монголам перейти Карпати коротким шляхом через Тухлю. Пета дарує Мирославі перстень, який дає їй можливість вільно пересуватися у стані ворога. Мирослава дорікає батькові за його зраду, прагне позбавити себе життя заради Максима. Боярин разом із 10-тисячним відділом татар на чолі з Бурундою вирушає до Тухлі. Якої шкоди завдали татари Русі? Широкою рікою плили по Русі пожежі, руїни та смерть. Страшенна монгольська орда з далекої степової Азії, ну, прям як Росія, налетіла на нашу країну, щоб на довгі віки в самім корені підтяти її силу, розбити її народне життя. Найперші міста – Київ, Канів, Переяслав упали й були зруйновані до основи, їх слідом пішли тисячі сіл і менших городів. Як у творі описана жорстокість монголів?
Палали інші світила, страшні, широкі, бухаючи огняною загравою. Все горіли околичні села і слободи, окружаючи широкою огненою пасмурою монгольський табір. Там бушували загони монголів, рубаючи та мордуючи людей, забираючи в неволю та нищачи до основи все, чого не можна було забрати. Я думаю, що херсонці упізнають, про кого йдеться. Якому рішенню батька була здивована Мирослава і як вона зреагувала на нього? Я ж знаю, що ти любиш мене. Я не покину тебе ніколи. Я буду твоєю служницею, твоєю невільницею до останнього віддиху. Лиш не йди туди, не піддавай свого чесного ім'я на вічну ганьбу. Як Мирослава висловилася батьку про його рішення зрадити країну? Гнів проти тухольців засліпив тебе і пхає тебе до загибелі. Нехай і так, що ми нещасливі, а чи для того мусимо бути зрадниками свого краю? Ні, раніше згинути нам із голоду під плотом. А що ж було відомо про минулі зв'язки боярина з монголами? Тугар Вовк у битві під Калкою зрадив Русь монголам, виявивши їм наперед цілий план битви, зложений руськими князями. Правда, говорили вісті, доказу на те певного нема, а то б бояринові прийшлось понести голову на колоду. Боярин стояв у битві в першім ряді і при першім замішанні взятий був до неволі. Але дивним видавалося декому його швидке увільнення без викупу. Хоч боярин божився, що монголи випустили його, шануючи його хоробрість. На підставі чого Мирослава зрозуміла, що її батько зрадник? Про що думала Мирослава, перебуваючи з батьком у таборі ворога? Я не піду дальше, я не стану зрадницею свого народу, я покину батька, коли не зможу відвести його від його проклятого наміру. У чому ж виявилася зрада Тугара Вовка, як боярин охарактеризував руський народ монгольському бегадиру? Дух бунту і непокори живе в народі, серце його тужить за давніми порядками, де не було ні князів, ні власті, де кожна громада жила для себе, а проти спільного ворога всі дружилися по добрій волі і вибирали та скидали свого старшину. Народ глядить на бояр, мов пастухи на вовка, і скоро би тільки побачив, що бояри тягнуть у сторону великого Чингісхана одверто, то побив би їх камінням. Коли ж за приближенням вашої сили бояри піддадуться вам і віддадуть вам засіки, народ пирсне, як полова від вітру.
Як же почувала себе Мирослава, перебуваючи у монгольському таборі? Положення те було справді страшне, бачилось навіть безвихідне, батько її зрадник, монгольський слуга. Вона в монгольськім таборі, напівгість, напівбранка, а на всякий спосіб кругла сирота. Вона дала сльозам волю і плакала, мов з життям своїм прощалася. За що дорікала Мирослава батькові, коли той прийшов проститися з нею перед походом на Тухлю? Я дочка зрадника, може, й сама зрадниця. Так, тату, ти дуже хитрий, такий хитрий, що аж себе самого перехитрив. Ти вбив моє щастя. <clears throat> Як Мирослава зреагувала на рішення батька йти на Тухлю з монголами? Я остережу його, спасу його від твоєї засідки, а коли в неї попадеться, то я стану обік нього, ну, мається на увазі тухольського народу, і буду боронитися разом з ним до останнього скопу проти тебе, тату, і твоїх поганих союзників. Отож, у чому ж сила тухольців? Адже вони і озброєні гірше, і за кількістю поступаються монголам. Отож, сила тухольців полягає в непереможному дусі, у вірності рідній землі, у патріотизмі, у вірі в перемогу. Мужні тухольці перемогли у битві з чисельними татарськими військами. Звичайно, що події, зображені у творі, це лише невеличка частинка героїчних сторінок української історії. Але на її прикладі ми бачимо, як важливо бути всім разом, любити свою батьківщину, бути її великим патріотом. Наприкінці повісті Іван Якович Франко звертається до майбутніх поколінь із проханням не втратити здобутків наших пращурів, а навпаки, продовжувати справу відродження батьківщини. Давнє громадянство давно забуте. Чи не нашим дням судилось відновити його? Чи на ми се жиємо в тій щасливій добі відродження, про яку, вмираючи, говорив Захар, а бодай у досвідках тієї щасливої доби? Ці слова надзвичайно актуальні сьогодні у наш час, у досвідках щасливої доби відродження нації. Але далі це вже буде інша історія, і ми говоритимемо на наступних уроках про події, які відбудуться в наступних розділах. А зараз я вам пропоную гру «Найуважніший читач». Перевір себе, як ти знаєш зміст історичної повісті. І тут ви бачите два QR-коди, отже, це два тести за змістом повісті.
Саме скористайтеся цими QR-кодами і пройдіть тести. Із чотирьох варіантів оберіть один правильний. Щоб побачити результат, натисніть на галочку внизу екрана, і вам покаже, на скільки питань ви відповіли правильно, а наскільки помилилися. А після виконання скріншоти з результатами надішліть учителю, тобто мені. І не забувайте, тут два тести. І від вас я чекаю два скріншоти. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. А поки що на сьогодні все на цьому уроці. Але на наступному уроці ми продовжимо говорити про наступні частини повісті, які ви маєте на наступний урок прочитати. Сторінка в підручнику з 31 по 39. І обов'язково складіть і запишіть план. Любіть і вивчайте українську літературу, читайте розумні книги, адже саме книги розкажуть вам про героїчне минуле нашого народу. Виростеш ти і почнеш дізнаватись про славу героїв, батькову славу пізнаєш і мужності міць непохитну, як говорив Вергілій. А я бажаю вам хорошого тихого дня, успіхів і приємного прочитання повісті. До побачення!